Шалом, це Славко. Темпи операцій наразі взяли паузу, і ми можемо подивитися засобом об'єктивного контролю, що там відбувалося. Оце Вовчанськ, оце боротьба, вихід противника нібито на річку Вовчу, значить. Поки вони там малюють у собі лінії на карті, треба ж нам вдатися до об'єктивного контролю. Ось карта НАСА, карта пожеж, це сьогоднішній вогонь Вовчанську. Бачите, ми пішли від цього, значить, до живої карти. Ось цей Вовчанськ, бачите, отак от виглядає. Отут щось вони в нашому тилу намацують, треба подивитися. Ось річка Вовча, ось дійсно зони пожеж за двадцять чотири, сьогодні, за двадцять чотири години теж можемо подивитися, що було. От бачите, інтенсивність вогню зростала. Бачимо, що трохи і сьогодні у них. Ось, а тепер підемо шукати то, що мені гірше за все вдається. Зараз дванадцять. Так, де вона? Ось. Так. Зараз я трошки масштаб візьму. О! Ось те, що нас цікавить, як ви розумієте. Правильно, ось траса. Ось отут були якісь українські укріплення, ну це стара ця, бо щось там навіть якісь кратовники і помітні. Ось ця карта, нам дуже варто розібратися з цим, що тут таки відбувалося. Ми можемо подивитися за двадцять чотири години, ось ширина штурму, ну, візьмемо за сім днів. Ну, а так от пробував противник, те, що спочатку перейти на, на лівий, бачите, сюди, от західніше Липців. Ну, що можна сказати, що затих, темп вичерпався операції, ось затих, перейшла вогнева активність на Вовчанськ, ви знаєте, вони там пару раз промахнулися, влупили по Шебекіну, але це не має великого значення. Ну, ось оці тут тишки, і ось наш окружна, і ось наш місто-герой Харків. Отак от можна сказати, що трохи наш противник по карті сьогодні, ви бачите, вичерпався. Хтось щось тут намацує в цій полосі, але ось тут, що вони пробували. І бачите, як пахар битва віддихає. Все-таки центром стала східна частина Вовчанськ. Ну що, можна сказати, що ситуація за об'єктивним контролем відповідає заявам наших військових, що наразі відбилися. І це вже добре.
І це дає нам привід поговорити за те, чи є в нашого противника стратегія, оперативне мистецтво і тактика. Коли кажуть, отут мені в коментах, в коментах завалили тим, що вони оце пнуться як череда худоби, насправді ні. Москвини, як і ми, тільки і були зайняті тим, що шукали рішення. В кож-, на кожному етапі війни вони шукали своє рішення. І розумієте, вони переживають той самий болючий досвід, що та тактика глибокого прориву, що тридцять дев'ятого сорок першого року, глубокая оця операція Красної армії не работала, що оцей бред, що треба продвигатися вісімдесят-сто двадцять кілометрів, пам'ятаєте, над чим сміявся Рокоссовський п'ятдесят шостого року, каже, у нас в сорок п'ятому году армія розтягувалась на сто двадцять кілометрів, а зараз, коли вони хочуть захопити Варшаву, він тоді був маршалом польський, у них дивізія танкова розтягується на сто двадцять кілометрів. І оці всі плани наступають, наступіть на Страсбург, які ми з вами розглядали шістдесят четвертого року. Це, вони, ймовірно, щось розуміли, бо розуміли, що вісімдесят-сто двадцять кілометрів на добу не дадуть. Тоді вони збиралися все завалити ракетами ес ес двадцять, засипати, і бачите, що ракети виявилися найефективнішими в цій українській ситуації, що з усієї їхньої зброї, от бачите, такі от зони активності по фронту ми спостерігаємо і бачите зростання активності на цій ділянці в районі Куп'янська. Ну, що можна сказати? Вони переконалися, що їхні колони, їхній глибокий прорив приводить до того, що до тактики Бошу. Відповіддю на глибокий прорив лишається те, що знайшли фіни сорокового року, мотті, мішки, що всі ці колони будуть спалені і розкрадені, ну, власне, без матів обійдуся, і, і прощолкані. Так воно і сталося. Потім вони знову, ви ж пам'ятаєте, в боях навколо Ахтирки і Ізюма вони спробували знову цю тактику танкового наїзду. І що інтересно, що спочатку вони їхні та брони, еволюція танків, мені цікаво. Почнемо з того єдиного, на чому вони розумілися, нібито вони вважали, на еволюції танків. Що танки були спочатку танками прориву, танками глибокої крейсерськими танками, розумієте, так, танки прориву і крейсерські танки. Вони Т вісімдесят свій бачили крейсерським танком, бачите, а виявилося, що потрібні танки сопровождення піхоти, що в подальшому їхні танки почали працювати як танки сопровождення піхоти і начеплені, власне, всіх оцих от на них мангалів, це повернення до танка сопровождення піхоти і, в принципі, я скажу, до танка штурмової гармати, як і німці це завдання вирішували. Це одна еволюція. Вони попробували наїжджати з танками сопровождения піхоти, і виявилося, що танків постепенно не хватає. І вони дуже вчасно знайшли свою тактику. Але перед тим, як вони знайшли свою тактику в Бахмуті, чи їм її знайшли, треба сказати, що вони стикнулися спочатку з нашою глибокою операцією на Харківщині і були вражені і переконані її силою, що нічого не можна зробити при недостаточній плотності військ, проти глибокої операції нічого не зробиш. Якщо нема достатньої плотності військ, то ніяка щільність вогню не порятує. І тут вони очікували від нас всякої такої другої операції, цікаво, на Херсонщині, і побачили, що вони можуть планомірно відступати. Те, що неприємно, Херсонщина навчила їх відступати. Це дуже погано. Відступ, сдерживающие действия – це вища школа для військ. І от це, то, що ми бачимо, як Збройні сили України проводили відступи, це вказує на те, що вони не втрачають управління, не втрачають зв'язі між собою і, в принципі, спроможні проводити сдерживающие действия, і що стане їхнім завданням З С У ближчим часом. На Херсонщині вони переконалися, що можуть відступати. І Бахмут дав їм зброю, дав їм зброю. Поступово вони не знали, як з нею скористатися. Бахмут дав їм зброю. Піхотне просачування, те, власне, що в чому НОАК буквально ще сорок дев'ятого п'ятдесятого року переконував радянських советников, що, каже, це, це все туфта, каже, по нашим рисовым полям никакие ваши танки не пройдут. То откуда советскому советнику знать, что такое рисовые чеки? Так ось. І вони все ще чекали, розумієте, і знову ж тут був перерив. Повернулися до встречних боїв. Розумієте, що відперти українські, український наступ на півдні вони могли тільки одним – встречним боєм і разменом фігур, причому разменом таких, як завжди у Красной Армії, по несколько на одного. Встречні бої виявили їхню ефективність їхньої тактики в обороні, що можна положити людішек, що можна стену из трупов возвести, що це насправді не стіна Суровікіна, нет, це не лінія Суровікіна, це стіна трупів і стіна згорілої техніки. Цим вони захистилися, ви розумієте, що ми не, не змогли таку гекатомбу утнуть. Ну, по всі, тому що ми не зв'язали противника по всій лінії, ну, у нас ну, не могли ми стільки вбити своїх, розумієте. Ми і москвинів то план не виконуємо тисячу на день, нема таких вогневих засобів, щоб ефективно з ними боротися. Я нагадую, треба нищити, виводити з ладу по тисячі на день. І зараз оці втрати минулих, скільки це вже дев'ятий, десятий день, вказують на те, що українці наблизилися до плану, і це дає надію. Так ось, Все це знову повело їх до просачування, до піхотної тактики. І отут важить головне, вони знайшли собі рішення, але це рішення заповільне і задороге. От розумієте, це як в бізнесі, в господарстві, ви знаєте рішення, ви можете його застосувати, але воно дуже дорого і дуже повільно. І тому вони спробували поширити оцей фронт на Харків, в сподіванні, що Збройні сили України достатньо слабкі. На що виявилося, що Збройні сили України не настільки слабкі, і там багато є цікавих теорій розрізнених батальйонів, це щоб зняти відповідальність командирів бригад. Ну там купа причин. Знаєте, не одна єдина причина не є причиною посилки батальйона з бригади, тому що, ну, батальйони десь зв'язані, батальйони перебувають на переформуванні, в тилу, де завгодно. Ну це така вже практика, нікуди ми від неї не пойдемо. Британці теж формувалися полками, а билися батальйонами полків, так що бригадами. Це теж, ну, так склалося, у нас уже будемо наслідувати лордів. Тим більше, що на флоті ми їх наслідували, скажу, блискуче. Що за ефективністю ми, як британців морських дій, а за героїзмом, як десята флотилія МАС, я скажу, що це просто вражає ефективність наших морських дій, але годі з цими ліричними відступами. І поки що їхня спроба розтягти наш фронт і переконатися, чи ми достатньо слабкі, поки що виглядає, що вони переконалися, що ні, недостатньо слабкі. Так, а це ж куди вам показати, куди збирався наш... Ну, от так, власне, вони хотіли операцію. Ось сюди б треба було поривати, але скажу, що ну не втнуть вони вже цю операцію. Коротше кажучи, вони пощупали нас за вим'я і переконалися, що Збройні сили України їм все ще не по зубам. Що буде далі, побачимо. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, а в мене там свиня підгорає, я побіжу.